Пункт обігріву розгорнули у Хмельницькому міському територіальному центрі соціального обслуговування. Одночасно в ньому можуть перебувати до 50 людей.
Цим пунктом можуть скористатися мешканці мікрорайону Виставки, які безпосередньо межують або недалеко знаходяться від самого пункту.
За майже місяць роботи його відвідали понад 40 людей.
Двоє людей. Це був будній день і не стало світло в сусідніх будинках. Двоє людей прийшли з ноутбуками, підключилися до електромережі, до інтернету і фактично що працювали в нашому актовому залі.
Відвідувачі пункту обігріву тут зможуть зігрітись, посмакувати гарячим чаєм та солодощами, а ще зарядити гаджети.
Також в центрі передбачено для жінок з дітьми 7 ліжкомісць, також при умові, якщо тривалий час не буде електроенергії.
Аби постачання електроенергії було безперебійне, працівники міського терцентру придбали два генератори потужністю 8,5 кВт.
Для того, щоб пункт обігріву функціонував, ми його облаштували термопотом на 4 літри, дитячим харчуванням, потім ведеться журнал обліку відвідувачів, а також розетками і на 50 підключень одночасно можуть заряджати 50 гаджетів.
У Хмельницькому таких пунктів обігріву є 10. Розташовані вони у різних мікрорайонах міста. Олександра Семенюк, Валерій Телеховський. Новини міста.